Вітаю всіх! Як енергія Аркану Імператриця будуть впливати на нас сьогодні, 3 жовтня 2024 року. Енергії дня нейтральні. Тому життєва сила буде у нас, можливо, вирувати. Загалом день гармонійний. Всі ситуації мають приносити нам радість. Можливо, хтось отримає прибуток, а хтось розпочне свій творчий проект або відкриватиме нові перспективи. Сьогодні буде бажання реалізуватися, бути матеріально забезпеченими. На роботі і у бізнесі хтось буде розвивати своє підприємство, а хтось розпочне свій проект. Перспективний бізнес сьогодні, той, хто започаткує сьогодні, але в нього буде повільний розвиток цього бізнесу, але надійний і такий прибутковий. Тільки згодом, трішки згодом. Стабільне положення для тих, хто працює у державних установах. Хтось отримує прибутки. Робота взагалі повинна приносити задоволення. І за потреби можете звертатися до впливової жінки, вона вам надасть допомогу або прихист, або захист. У особистих стосунках має бути день гармонійний. Можливо, у когось буде поповнення в родині, хтось буде у когось родини, а хтось, може, там вийде заміж і перейде в іншу родину, і там буде своє поповнення, а хтось дізнається про свою вагітність. Якщо планували якісь покупки для своєї родини, то сьогодні вони будуть вдалими і приємними для вас. Якщо ми не вміємо турбуватися про себе, то, звичайно, буде важко турбуватися і про інших. Тому що іншим ми можемо дати тільки те, у чому самі маємо надлишок. Тож, набирайтеся сили, енергії, надихайтеся і діліться тим, що ви маєте. І порада на сьогодні. Треба вчитися любити себе, і ця любов повинна виявлятися через наш духовний розвиток, збагачення внутрішнього світу і, звичайно, матеріально. А для цього потрібно навчитися втілювати свої бажання у реальність, весь час знаходитися у самому процесі, щось творити, і результат обов'язково проявиться у вашому житті. Також на сьогодні, як і завжди, уникайте всього того, що понад міру, і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім розвивати себе, свій потенціал. Миру вам і гарного дня!